Останнє узгодження позицій перед самітом НАТО у Вільнюсі. Лідери Євросоюзу проводять консультації, щоб ухвалити рішення, яке не розчарує Україну і чітко визначить перспективи членства та гарантії безпеки. Нині ще є час, щоб прийти до спільного знаменника. Прем'єри Польщі та Італії вже заявили, що мають однакову позицію щодо підтримки України. Про все це розпитаємо у Михайла Прудника, політолога, міжнародного оглядача служби новин П'ятого каналу. Михайло, вітаю. Що говорять лідери Польщі та Італії?
Насправді Джорджа Мелоні прилетіла до Варшави, зустрічалася з МОРАВЕЦЬКИМ і наголошує на тому, що Україна нині потребує гарантій безпеки, і ці гарантії безпеки мають надати саме європейські країни. І в цьому контексті і в Польщі, і в Італії однакові позиції. За словами Джорджі Мелоні, нині Україна потерпає від невиправданої війни, і Польща, і Італія мають якомога більше допомогти, щоб, по-перше, Україна виграла в цій війні, а по-друге, саме надати ці гарантії безпеки, адже за принципом доміно може це загрожувати і всім іншим європейським країнам, і тому саме зараз варто зупинити Росію, а Україні надати ті гарантії безпеки, які вона потребує. І саме зараз європейські лідери, ну, все-таки доходять до спільного знаменника, що вони мають виступити гарантом цієї безпеки. Давайте послухаємо лідерів.
Polska i Włochy mają również bardzo podobne, żeby nie powiedzieć identyczne stanowiska dotyczące tego, aby dać Ukrainie jak najmocniejsze gwarancje bezpieczeństwa.
Польща та Італія мають схожу, якщо не ідентичну, позицію щодо надання Україні якомога сильніших гарантій безпеки з боку НАТО. Ми дуже добре знаємо, що пасивність щодо України була б чимось надзвичайно небезпечним.
Wiemy doskonale, że bierność wobec Ukrainy.
E questo significa che continueremo a essere al fianco dell'Ucraina fino a quando sarà necessario, sostenendola a 360 gradi.
Ми будемо поруч з Україною стільки, скільки потрібно, і підтримуватимемо її в усьому. Це стосується і наступного Вільнюського саміту НАТО.
Vale anche per il prossimo vertice di Vilnius, vertice della NATO, nel quale siamo d'accordo, anche qui perfettamente d'accordo con la Polonia sulla necessità di reali garanzie di sicurezza per l'Ucraina, anche perché offrire reali garanzie di
Ми повністю погоджуємося з Польщею щодо необхідності надання Україні реальних гарантій безпеки. Бодай тому, що реальні гарантії безпеки – це фундаментальна умова, за якої Україна в майбутньому зможе отримати справедливий і тривалий мир.
Ну, власне, якщо ми не почуємо гарантії безпеки власне від НАТО, ми бачимо, що які країни готові стати одноосібно гарантами безпеки. Вже почули, що це буде Польща і Італія, і фактично їх можуть оприлюднити і підписати на саміті НАТО у Вільнюсі.
Михайло, наскільки потужним може бути рішення, ухвалене на саміті НАТО у литовській столиці?
Насправді ми чекаємо отримати запрошення щодо членства НАТО, і господар цього саміту Гітанас Науседа запевнив, що Україна не буде розчарована в тих рішеннях, які будуть ухвалені на саміті НАТО. Можливо, ми не отримаємо всього того, чого ми бажаємо, і тих гарантій, які хотілося б, які б наблизили нас до повноправного членства. Але на думку Гітанаса Науседи, все рухається до того, що рішення будуть надзвичайно приємними і задовольнять Україну, і задовольнять ті очікування. І саме зараз шукають ось ті компромісні формулювання для того, щоб вони були зафіксовані на саміті в Вільнюсі. Ну і окрім того, він наголосив, що окрім цих рішень щодо перспективи членства і гарантії безпеки, багато країн готують, і це не одна, і не дві, і навіть не п'ять країн готують власні пакети підтримки, довгострокової підтримки, з якими приїдуть до Вільнюса, і вони будуть оголошені як довгострокова допомога для України, для того, щоб вона не почувалася самотньою у боротьбі з російським агресором.
Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і міжнародний оглядач служби новин П'ятого каналу. Ну і говорили ми, звісно ж, про майбутній саміт НАТО у Вільнюсі, що можуть нам запропонувати партнери і що Україна очікує від цього зібрання. У Сполучених Штатах Америки хочуть бачити наступним генсеком НАТО Урсулу фон дер Ляєн. Повідомляє про це видання «Телеграф», посилаючись на джерела в американському уряді. Ті повідомили, що Джо Байден особисто наполягає на призначенні президентки Єврокомісії на посаду глави Альянсу. Урсула фон дер Ляєн заявляла, що для неї велика честь бути в списку потенційних наступників Єнса Столтенберга, тобто бути генсеком НАТО, але її речник заявив, що вона не готова до цієї роботи ні зараз, ні в майбутньому. Як зазначає видання, в приватній розмові фон дер Ляєн сказала Байдену, що не може обійняти будь-яку посаду в НАТО щонайменше до наступного року. У Білому домі бачить можливість переманити її після європейських виборів 24-го року. Напередодні Альянс продовжив ще на рік повноваження Єнса Столтенберга на посаді генсека НАТО. Союзники залишили нинішнього секретаря, бо не змогли домовитися про кращу кандидатуру. Діють чітко і організовано. Так канцлер Німеччини Олаф Шольц прокоментував контрнаступ України. Повідомляє про це CNN. На запитання про темпи руху Збройних сил України Шольц відповів, що ніколи не очікував, що все може змінитися з дня на день. Додав також, що українські сили оборони планували операції дуже цілеспрямовано. Шольц також нагадав, що Україна не зможе стати членом НАТО, поки триває повномасштабна війна. Однак союзники будуть підтримувати Київ і далі. Канцлер переконує, що Німеччина вже створила умови для довгострокової підтримки України. Ну і наголосив, що партнери стоятимуть на боці України 1, 2, якщо треба, то й більше років, стільки, скільки буде потрібно Україні.
Невдалий заколот Пригожина загострив розкол серед російських силовиків, повідомляє британська розвідка в своєму щоденному звіті. Фахівці звернули увагу на зникнення з публічного простору двох російських генералів Суровікіна і Юнусбека Євкурова. Головнокомандувач повітряних сил Росії Суровікін на публіці після заколоту вагнерівців не з'являвся, а Євкуров 3 липня не з'явився на засіданні російського Міноборони. У відомстві нагадують, як під час захоплення Ростова-на-Дону вагнерівцями на відео потрапила розмова Євкурова з Пригожиним. Британські розвідники не підтверджують даних про те, що Суровікін заарештований, але зазначають, що він може бути під підозрою через тривалі зв'язки з Вагнером. Аналітики стверджують, Суровікін – це один із найавторитетніших офіцерів російської армії, і будь-які офіційні санкції проти нього викличуть розкол у російському війську. Звільнили офіцера територіального центру комплектування і соціальної підтримки на Закарпатті, того, який побив дружину військового. Зробили це, зважаючи на слідчі дії, які тепер чекають на фігуранта. Повідомив про це перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Днями постраждала Тетяна Новак повідомила, що це був Костянтин Варі. Інцидент стався 25 червня. Жінка зазначає, що спочатку в крамниці Ужгорода до них з чоловіком підійшов п'яний офіцер, почав запитувати, чи воював цей військовий, чому він зараз не на фронті. Потім зловмисник штовхнув подружжя. Жінка з чоловіком вийшла на двір, щоб подзвонити до поліції. Тим часом фігурант вдарив Тетяну у щелепу і ліву скроню. За словами місцевих, це не перший напад Костянтина Варія, і, зокрема, на жінку. А постраждалі бояться писати заяву за умисне легке тілесне ушкодження. Йому загрожує від штрафу до року виправних робіт. Виправдовувала обстріли рашистів і повторювала наративи Кремля про війну в Україні. Служба безпеки повідомила про підозру голові Звенигородського райсуду Черкащини. СБУ має записи розмов, де фігурантка підтримує захоплення Криму і Мелітополя. Жінка раніше була суддею Якимівського райсуду Запорізької області, але через тимчасову окупацію торік у червні її відрядили на Черкащину. Вона планувала подати у відставку і потім переїхати до Криму, але при цьому отримувати ще й довічну пенсію судді з українського бюджету. Не встигла. Співробітники Служби безпеки та ДБР почали розслідування, щоб притягти зловмисницю до відповідальності. Тепер їй загрожує до 8 років за ґратами.
Просто я понимаю, что такая подача, что вот такая страна, прям они убивают там наших детей специально. Да нахуй ваши дети, бабло на них тратить.
Ну хорошо, но у себя же в новостях они преподносят это по-другому это все.
Ну а что они должны преподносить, извините меня, своему народу? Сказать, что они бабки экономят, и из-за этого мирное население другой страны?
Они ж такого не скажут. Слушала этого Зеленского, что там все в Крыму нас сильно ждут, там разруха, там беда, и мы еще будем ликвидировать последствия пребывания там русни еще 10 лет. <laughs> Ничего, что это русня эти 10 лет ликвидирует усиленно последствия пребывания там Украины 30 лет.